Перший благодійний форум «Нетворкінг. Сила трьох. Маркетинг, піар, особистий бренд» відбудеться у Вінниці вже цієї неділі. Це майданчик для бізнесу, блогерів та експертів, де вони зможуть об'єднати зусилля, отримати нові знання та розширити свої можливості. А головне, всі зібрані кошти підуть на підтримку наших військових. Як виникла ідея заходу, чого чекати учасникам та чому його називають магічним, про це розповість організаторка Анна Шацька. Анно, мої вітання.
Доброго дня, всіх вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити форум «Сила трьох» та все ж чому він магічний?
Ідея виникла в той момент, коли, знаєте, виникло відчуття, що хочеться об'єднати в Вінниці людей, не тільки які є власниками бізнесу або топ-менеджерами, а саме тих, хто створюють щодень креативи, допомагають бізнесам розвиватися, це креатори. Крім того, ті, хто ведуть особистий блог на будь-якому його етапі, це тільки починаючі блогери або ті, хто вже давно цим займаються, об'єднати цих людей задля спільної мети, задля розвитку, да, власне. І чому він магічний? Тому що саме сила цього об'єднання може дати новий поштовх, може дати підтримку цього оточення для подальшого розвитку, для процвітання кожного з цих людей.
Чому саме маркетинг, піар та особистий бренд стали ключовими темами? Та розкажіть, хто зі спікерів будуть на заході і які теми вони розкриють.
Маркетинг, піар та особистий бренд – це, власне, оці троє, да, сила яких буде презентована. Це такі три стовпи, на яких тримається, власне, розвиток з точки зору просування, з точки зору масштабування, з точки зору створення нових продуктів. Ось все це будується на маркетингу, піарі та, власне, особистому бренді, без якого зараз бізнесом також ніяк, тому що що люди купують у людей, ми всі це прекрасно знаємо. Серед спікерів першого форуму буде Людмила Журавська, це дизайнерка, власниця студії «Мамі Дизайн», Аліна Поліщук, вона є психологом та коучем по виходам з боргів. І а, Світлана Самойленко, вона продюсерка експертів та запусків, яка точно знає, як побудувати автоворонки, яка розуміється на масштабуванні а, через саме маркетинг. А, власне, це і стане темами а, наших спікерів, тому що ще одна така, да, магія всього цього форуму. Дівчата будуть транслювати інструменти та корисні, да, знання через особистий досвід. Тобто вони щось спробували, вони щось вже пройшли на собі. І саме те, що працює, вони будуть доносити до кожного відвідувача.
На завершення розкажіть про користь, яку отримують учасники форуму, та, власне, про соціальну складову.
Звісно, кожен учасник долучиться до цього кола, долучиться до оточення, знайде собі, можливо, партнерів, можливо, колег, можливо, тим, кому треба просто поплакатися або запитати якоїсь поради в подальших кроках. Крім того, крім спікерів, будуть присутні експерти, такі як Світлана Козир, яку всі знають в нашому місті як ютуб-блогерку. Вона також дасть користь щодо того, чому варто йти в YouTube. Дівчата, які мають бізнеса, також приїдуть з інших міст, і весь цей практичний досвід вони донесуть до кожного учасника. Власне, про соціальну складову, про благодійну складову. Ми не можемо забувати, що ми, в принципі, можемо проводити такі форуми, такі заходи і чимось займатися в своєму місті тільки завдяки тому, що наші військові тримають оборону. І, е, думаю, це моя така позиція, що кожен захід, е, взагалі кожна якась ініціатива в нашому місті має е, мати оцю благодійну складову. Е, в цей раз ми збираємо е, на авто хлопцям, на Volkswagen, який має вивозити людей е, з гарячих точок.
Пані Анно, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру і за такий цікавий захід, який, зокрема, має благодійну мету і допоможе нашим захисникам. Ще раз дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дуже дякую, до побачення і запрошую вас.
Дуже дякую за запрошення. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Анна Шацька, організаторка благодійного форуму.